Добрий день, шановні, шановні колеги. Сьогодні у нас на дев'яносто першу позачергову сесію є одне питання, яке треба розглянути, а саме це до нас звернулася Київська обласна, ну, вона не конкретно до нас звернулася, вона звернулася до громад в плані того, що на виконання закону України від третього травня двадцять третього року номер тридцять дев'яносто сім дев'ять про внесення змін до деяких законів України щодо особливостей формування Державного реєстру нерухомих пам'яток України надсилаємо перелік пам'яток культурної спадщини, які підлягають під дію закону від третього травня двадцять третього року тридцять дев'яносто сім дев'ять про внесення змін, які потребують обов'язкового а, виконання шляхом прийняття одного або декількох рішень місцевих рад. Це тобто за те, що на території громад є пам'ятки, які підпадають під е, е, комуністичні та тоталі... ну, комуністично-тоталітарного режиму, і вони просять, щоб ми ці пам'ятки м, шляхом е, свого рішення е, пода... сво- шляхом свого рішення та клопотання е, убрали їх із культурних перенесли, убрали і перенесли їх з культурних пам'яток, які є в реєстрі.
Перенесли. Да.
Тому у нас є такий проєкт рішення про доцільність перенесення пам'ятника історії. Це саме пам'ятник, е, е, пам'ятник Братська могила героїв-чекістів, які загинули від рук бандитів-куркулів у тисяча дев'ятсот двадцятому році в селі Зазим'я. Цей пам'ятник знаходиться за адресою Деснянська, дев'яносто сім. Ну, суть питання в тому, щоб ми порушили це клопотання перед Міністерством культури та стратегії комунікацій та Київською обласною державною адміністрацією про визнання, е, таким, що не підлягає знесенню, не підлягає внесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, об'єктів культурної спадщини, а, та, е, визнати доцільним перенесення об'єкта Братська могила героїв-чекістів, що загинули від рук бандитів-куркулів у тисяча дев'ятсот двадцятому році, на територію нового сільського кладовища по вулиці Гетьмана в селі Заз-, е, Мельника в селі Зазим'я. А також, е, ми цим рішенням, е, покладаємо, щоб комунальний заклад Центр культури, дозвілля та спорту Зазимської сільської ради забезпечив виконання цього пам'ятника, пам'я-, цього рішення, а саме звернувся до міністерства та, е, Та знайшов підрядну організацію, яка буде займатися конкретно перенесенням даної братської могили на нове кладовище.
Да.
Ну, тому я вважаю, що відповідно ми ж не будемо порушити норми законодавства, відповідно до закону ми повинні підтримати таке рішення та рекомендувати сесії депутатів про виконання цього рішення і покладання обов'язків на Центр культури.
Да. Ну, так як відповідає на це.
Тому я прошу голосувати.
Хто за?
Три за, проти нуль, утримались нуль.
Так.
Ото все, да. А за три, нуль, нуль.
Три.
Будь ласка, хай підписи. Да, у нас одне питання.
Мгм. Одне?
Да. Воно є першим в порядку денному сесії. Проект рішення так само був ви- викладений на сайті сільської ради.
Угу.
Я думаю, хто хотів, той ознайомився.
Складається зараз. Зараз ступається. Ручки не робочі.
Я вам дякую. Зустрінемося на сесії.
Так, вам спасибі. Да.